Хто такий капелан? Його завдання та компетенції. Капелан – це духовний наставник, який служить у місцях, де люди потребують підтримки, зокрема у військових підрозділах, лікарнях, тюрмах чи навчальних закладах. Його головна місія – допомагати людям знайти духовну опору, розрадити в складних обставинах і надихнути. Основними обов'язками капелана є проведення богослужінь, духовне наставництво, надання моральної підтримки та поради. У військових умовах капелани підтримують бійців під час стресових ситуацій, допомагають пережити втрати і підтримують родини військових. У лікарнях вони надають втіху хворим і їхнім близьким, а в тюрмах працюють над реабілітацією ув'язнених. Капелан – це не лише священнослужитель, але наставник і друг, який завжди готовий вислухати і допомогти. Його праця – це служіння людям у найскладніші моменти їхнього життя. Капеланство – це священне покликання, яке потребує здібних служителів, які володіють високим рівнем кваліфікації та завжди готові додатково розвиватися, щоб відповідати очікуванням установи, у якій вони служать. Якщо ви бажаєте надалі отримувати короткі відеолекції із циклу «Бути капеланом», підпишіться на нашу сторінку Academic Trainings та поділіться цим відео.